В ефірі спеціальний випуск сьогодні. 5 січня увійшло у історію і України, і світового православ'я. Православна церква України отримує автокефалію. Ми розгорнули студію новин у Стамбулі, аби разом із вами стати свідками того, як усе відбувається. Емоції переповнюють з самого ранку у православному серці Вселенського патріархату. Фанарі тривають урочистості. Доєднатися приїхало чимало і політиків, і священиків, і простих вірян. Вселенський патріарх підписав Томос, і вже завтра митрополит Київський усієї України отримає довгоочікуваний документ. Ну а вже на Різдво усі українці зможуть побачити Томос на власні очі. Ну а поки що на власні очі документ бачила наша Людмила Горбач. Вона у епіцентрі історичних подій на Фанарі. Людо, який він Томос?
Вітаю, Ігоре, вітаю тебе зі святом. Саме такими словами тут сьогодні у храмі Святого Георгія українці вітали один одного уже по обіді, адже саме в обід Вселенський патріарх Варфоломій підписав історичний для Української православної церкви документ Томос про автокефалію. Цей документ достатньо великий і вже з'явився неофіційний його переклад у соцмережах. Його виклав посол України в Туреччині на своїй сторінці в одній із соцмереж. Це майже 3 сторінки друкованого тексту. Я можу зачитати лише частину з цього неофіційного перекладу. Цим підписаним патріаршим синоїдальним томосом ми визнаємо і проголошуємо встановлену в рамках території України автокефальну церкву нашою духовною дочкою і закликаємо всі світові православні церкви визнати її як сестру і згадувати про неї під іменем Свята Церква України. Ще раз наголошую, цей переклад неофіційний. Проте прес-секретар президента України уже пообіцяв, що незабаром кожен вірянин зможе почитати офіційний переклад Томосу про автокефалію для Української православної церкви. Сам президент Петро Порошенко та блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній сьогодні були присутні на урочистостях тут, у храмі Святого Георгія.
Хочу засвідчити нашу подяку президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і всім, хто разом з ним і під його керівництвом трудився і трудиться для того, щоб допомогти нам звершити мрію поколінь українських православних ієрархів, кліриків, ченців та мирян мати єдину помісну автокефальну православну церкву.
Ще раз наголошую, що ми будемо діяти виключно любов'ю і вірою. Я, читаючи передмову книги Його Всесвятості, знайшов цікаві слова.
Війна во ім'я релігії є війна проти релігії. Я дуже поділяю ваші слова, ваше всесвятосте. І хочу сказати, що саме любов'ю і молитвою зараз об'єднується Україна.
Вже завтра у цій залі, тут, у храмі Святого Георгія, має відбутися ще одна історична подія. Нарешті предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, отримає Томос із рук Вселенського патріарха Варфоломія. Ігоре?
Дякую. Дякую, Люда. Залишаємося на зв'язку. Людмила Горбач з Фанару. Отже, як я вже казав, як казала моя колега, завтра Томос отримає митрополит Київський і всієї України Єпіфаній. Вже 7 січня документ зможе побачити кожен українець у соборі Софії Київської. Як усе починалося цього історичного ранку, хронологія подій далі.
Одним із перших до собору Святого Георгія заходять президент Петро Порошенко з дружиною. Встигли поставити свічки та помолитися до того, як до собору внесли Томос. Спочатку молебень, який тривав півгодини, а потім той самий момент, до якого Україна йшла тисячоліття.
То було ваше право просити і домагатися собі автокефалії. То були сила та право вашої матері церкви. Ми щирим серцем молимося за те, щоб ви виявилися гідними цього дару, а ваша церква приєдналася до товариства церков.
Томос – це згорток пергаменту з текстом, написаним афонським ієромонахом. Серед тих, кому пощастило не лише побачити, а й навіть доторкнутися до історичного документу, були не лише урядовці та високе духовництво.
Нам вдалося фотографуватися з ним. Це сувій пергамент, скручений у томос, тобто у документ такий. Це означає, що наша українська територія, наша церква вже стає незалежною від будь-яких іноземних центрів.
Окрім молитв, у соборі лунає й колядка. Тим часом сотні вірян чекають на Томос в резиденції Вселенського патріарха. Тут чимало українців, які з'їхалися до Стамбула з усієї України.
Це історична подія, яка війде на віки. Мені 56 років, я дожив до цього моменту.
Для нас це неймовірно важливо, тому що справді ми змогли доторкнутися до історії.
Сьогодні підписали Томос про автокефалію Української православної церкви, а от офіційно документ передадуть митрополиту Київському і всієї України завтра вранці. Сергій Никифоров, Марія Петрик. Сьогодні канал «Україна».
А що ж зміниться у житті вірян після отримання Томосу? Ми розкажемо, чи зміниться щось у обрядовості, чи треба буде перехрещуватися та перевінчуватися. Анна Гришина знає відповіді.
Що саме турбує вірян, знімальна група сьогодні питатиме біля Андріївської церкви. Адже тут можна зустріти не тільки киян, а й жителів інших міст. Найпоширеніші питання, пов'язані із визнанням автокефалії, ми потім передамо представникові Української православної церкви, щоб отримати чіткі відповіді. Підходимо до перших зустрічних перехожих. Більшість роздумують і найчастіше ставлять одні й ті самі питання.
Чи треба перевінчуватися, чи не треба. Якщо треба, то хай скажуть нам, коли і що, і ми раді будемо перевінчатися.
Перекрестиваться, да, реально надо будет с этой религией.
Загалом відслухала я з десяток інтерв'ю. Лідирують запитання саме про можливі зміни в обрядах. Ясності додає архієпископ Київського патріархату Євстратій.
Всі, хто охрещені в православній церкві, немає ніякої необхідності повторювати це таїнство. Більше того, за вченням церкви це є гріх. І якраз проповідь спонукання людей до того, що ви хрестилися в неправильній церкві, ви хрестилися в Київському патріархаті чи в автокефальній церкві, вам треба перехрещуватися, чи перевінчуватися, чи заново відспівати покійників. Оце є порушення і церковного вчення, і церковної традиції.
Окрім обрядовості, людей, опитаних сьогодні, цікавлять церковні свята, тобто за яким календарем відзначати Водохреща, Вознесіння Господнє та святити Паски на Великдень. Архієпископ запевняє, наразі змін у церковному календарі очікувати не варто.
Це питання не об'єднує віруючих, а ділить віруючих. І тому, особливо в нинішніх умовах, це є питання точно не на часі.
І щодо мови, якої правитимуть церковні служби в Україні, заборон не буде.
Кожна громада може обирати ту мову богослужіння, яка їй є найближчою.
Решта традицій, як сповідатися і як одягатися вірянам для відвідування церковних служб, залишаться без змін, згідно загальноприйнятих законів православ'я. Анна Грішина, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Ми завжди там, де відбувається найголовніше. Ми першими показуємо вам, як Україна отримує довгоочікуваний Томос. Наша головна новинна студія сьогодні тут, у Стамбулі. І вже о 19-й я разом із Максимом Сікорою підіб'ємо підсумки цієї історичної суботи. До зустрічі.